Я ніколи не розповідала, да дійсно не робила гнучких заяв про політичні репресії, але те, що відбувалося за часів Януковича, я на собі відчула, що настав такий час, ви розумієте, що, я, що там у нас була група народних депутатів, це було сім чоловік, які мали відношення до системи фінанси і кредит, бо моя юридична фірма, да, це був одним з клієнтів, були ще директори підприємств. І коли розвалювали опозицію вже тоді, застосовувалися взагалі любі методи. Не було ніколи гнучких заяв, почалося тільки писати, да, коли в тебе сидить тридцять шість чоловік, да, саме стільки людей, з них тринадцять жінок, вони знаходилися по надуманим кримінальним справам, і з тебе вимагають, щоб однією з умов, щоб їх відпустили, да, це вихід із фракції. І коли ти кожен день зустрічаєш, приходячи, ну, все одно ж була приймальна, да, вона ж пов'язана з юридичною фірмою, та там в мене приймальня на другому поверсі, юридична фірма на першому. Коли ти бачиш чоловіків, жінок, батьків, єдине питання, коли будуть вдома мої близькі, і це залежить від тебе. Я не думаю, що багато в кого б, знаєте, прийняло то було якесь інше рішення, чим вихід із фракції. Це було погоджено з Юлією Володимирівною. Да, я вийшла з фракції, але були люди звільнені і закриті надумані кримінальні справи, але я ніколи не вступала до партії регіонів, я не входила у фракцію регіонів. Ви ж розумієте, що якщо були б інші підстави, мабуть, я б вже б офіційно не повернулася до «Батьківщини», тому що зрадників назад не приймають. Це було дійсно, знаєте, я ніколи не забуду, як я взагалі отримала звання заслуженого юриста України. Да, там, це теж якраз було за тих часів. Ще за часів Віктора Андрійовича Ющенка було зроблено подання, да, що присвоєння мені заслуженого юриста України. Ну, так сталося, там були інші проблеми. Я така людина не досить комфортна для багатьох керівників, тому що я завжди маю свою думку. Нас, на жаль, люблять, да, там ті, хто каже одобрямс і не дуже висовуються. Я так, клопотання не було взагалі розглянуто. Да, там, я вже навіть, чесно кажучи, забула, що в адміністрацію президента подано клопотання про присвоєння мені звання заслуженого юриста України. І якраз під час саме цих політичних репресій, якраз я пам'ятаю, це було напередодні Дня Незалежності, Вже, знаєте, вже навіть слідчі і суди відмовлялися надавати санкцію про арешт безвинних людей. Мені зателефонувала дружина одного з директорів підприємств, який був керівником, який був клієнтом нашої юридичної фірми, і каже, що у Шевченківському суді, що людина хвора, не дивлячись на те, що суд відмовив в наданні взагалі дозволу на утримання під вартою, на жаль, намагаються знов незаконно арештувати, викликали швидку і допомогли мені, як народного депутата, втрутитися в цю ситуацію. Я приїжджаю до Шевченківського суду, знаєте, пам'ятаю цю стару швидку допомогу ще там радянських часів. Лежить Сергій на носилках, да, там, якщо там два входи в швидку допомогу. А, якщо, і, на жаль, людину дійсно просто витаскують за ноги. Я зателефонувала, це вже було якраз вже під час слухання в Печерському суді своїм колегам, щоб вони підтягнулися, допомогли і втрутилися в цю ситуацію. Якщо підходиш до одного входу, да, там міліція лізе з другого, до того, і мені не, не, не залишалося нічого, я лягла з Сергієм поряд, да, на <laughs> ці носілки і, і лежу коло Шевченківського суду. Дійсно, знаєте, це, це не дуже смішно, але коли міністерство телефонує врачам швидкої допомоги і кажуть, просто викиньте пацієнта і їдьте, а тобі швидку допомогу реально штурмують, це все ж таки ще дванадцятий, дванадцятий рік, одинадцятий даже, люди з автоматами в бронежилетах, да, і тебе просто реально трусить, ну, тоді не смішно в центрі Києва. І, чесно кажучи, лежу я в цій швидкій допомогі, її штурмують, а тут починають мені приходити смски. Да, там, поздоровляю з присвоєнням звання заслуженого юриста України. Відверто кажучи, я коли отримала першу там незнайомі номери, я думала, що хтось сидить в кущах і дивиться на всю цю ситуацію, просто жартує з цим. А коли мені вже там зателефонував чоловік, а, я після третьої чи четвертої, я попросила, кажу, слухай, подивись, да, там. Він мені телефонує, каже, слухай, будеш сміятися, але тобі Янукович присвоїв звання заслуженого юриста України. І оце я так дізналася, да, там, про те, що... Але, знаєте, питання не в тому, що присвоїв Янукович, це присвоїв президент. Да, і я вважаю, що мій шлях з вісімдесят п'ятого року в юридичній галузі, я вважаю, що це звання все одно Ну, може, десь не зовсім, да, там, скромно заслужене, тому і, і в тій ситуації, да, ще коли люди в тебе сидять за ґратами, відмовлятися за часів Януковича, це тільки почали їх випускати, знов підливати масло в вогонь. Тому, на жаль, звісно, ситуацію, може, і неправильно, я ніколи її не коментувала, але це була не зрада, це була дійсно вимушені якісь вчинки для того, щоб треба було врятувати і, і, і людей, і, і залишитися, да, з чистою совістю. Чому в дві тисячі чотирнадцятому році не підтримали? Ви знаєте, ну, я вважаю, що, по-перше, саме страшне, що є в цьому житті, це брехня. Я ніколи не очікувала, що стільки бруду, стільки взагалі перевернутої інформації, яка вилилася під час виборів від мого конкурента, який є сьогодні народним депутатом. Ну, на жаль, люди повірили в це. Людина була вільна, він проживає в місті Бердичеві. Ви ж розумієте, що я під, за тих часів не могла повноцінно займатися виборчою кампанією, тому що я була депутатом Верховної Ради, і всі пам'ятають, що в нас була після Майдану, після революції мінімальна кількість голосів. Країна тоді потребувала змін, треба було бути присутньою на засіданнях Верховної Ради. І, звісно, виборча кампанія у мене була дуже обмежена. А, на жаль, людина, яка балотувалася і в дванадцятому році, дурила людей, хоча він був і офіційний висуванець партії регіонів, але він це приховував. І під час кампанії чотирнадцятого року, ну, це спрацювало, да, був підкуп виборців. І я думаю, що ще спрацювало те, що ми з Павлом Івановичем Жебрівським, як два кандидата від демократичних сил, йшли по цьому окрузі. У нас дуже маленька різниця в кількості голосів. Там у нас майже там чотириста-п'ятсот голосів Ревега виграв тоді. Але якщо підсумувати кількість голосів, відданих за мене і за Павла Івановича Жебрівського, то це майже в два рази більше, ніж від кандидата від партії регіонів. Я думаю, що, ну, може, мене десь трохи підвела самовпевненість. Я ніколи не думала, що через рік після Майдану представника партії регіонів, який возив тітушок на Майдан, забезпечував їх транспортом, да, офіційно був і у фракції в обласній раді в партії регіонів, в центральній Україні люди оберуть депутатом Верховної Ради. Але вибір людей треба поважати.
Який він не був. Я не можу сказати, що я побажала, поздоровила Олександра Васильовича, тому що брудними методами досягати будь-яку мету, воно ніколи не приносить користі. Знаєте, життя бумеранг, що запустиш, те отримаєш. Я вже не хотіла, да, з'ясовувати ці стосунки. А ви ж пам'ятаєте, що це тяжкі часи, коли почалася е, війна на Донбасі і в Луганську, коли була агресія, коли саме волонтерський рух е, да, давав можливість взагалі нашим хлопцям е, хоч якось виживати в людських умовах. Я, як і всі нормальні люди, надавала дуже досить серйозну допомогу нашим бійцям. І коли проти мене була порушена кримінальна справа за допомогу двадцять шостій артилерійській бригаді, да, ну це, це, це не просто смішно. Я взагалі навіть не думала, що таке може бути. Це одна кримінальна справа, про яку вони писали, що Лабунська, да, там займається підкупом виборців. Якщо допомога двадцять шостій бригаді артилерійській Бердичівській – це підкуп виборців, ну то хай буде на їх совісті. Чи коли в Бердичеві є а, заклад для дітей з вадами, який, на жаль, сьогодні отримує недостатню допомогу від е, держави. І я пообіцяла, що від благодійного фонду я буду оплачувати масажиста для того, щоб допомогти цим дітям хоч, хоч, хоч якось жити, тому що дійсно масажист допомагає, тому що діти на інвалідних візочках, і сьогодні держава не має. І я виконала свою обіцянку, не дивлячись на те, що я не є народним депутатом, я допомагаю насінню надії, оплачую масажиста. Це теж і, і, і дитячий лікар пише на мене заяву знов підкуп виборців. Да. І, і фактично, от, от, от по таким епізодам, на жаль, наша міліція порушувала кримінальні справи під час виборчої кампанії. Зрозуміло, що вони через тиждень після того, як закінчилися вибори, вони написали постанову, да, про відмову в порушенні кримінальної справи. Але якщо люди у п'ятницю за один день до о, виборів, до голосування у всіх районних газетах опублікували, що у Лабунській вісім кримінальних справ за підкуп виборців, то вони ж не писали, по яким епізодам взагалі порушувалися фальшиві кримінальні справи. Люди прочитали, ви пам'ятаєте, як болісно тоді реагували на підкуп виборців, що наче Небесна Сотня, оновлена Україна і кандидат в народні депутати підкуповує виборців. Це теж спрацювало. Досить багато бруду було, вони взагалі зламали мій сайт, мене призначали головою Житомирської О Д А, я знялася з списку. Вночі весь Бердичів був обклеєний, що я знялася з виборів, багато хто з моїх виборців не прийшов. Не одну кримінальну справу, ту, що я писала про злом мого сайту доступу до офіційної, і є навіть на сайті обласної адміністрації, там, де я здаю заяву до Центральної виборчої комісії, Мене поздоровляли з призначенням головою Житомирської О Д А. От, на жаль, мій опонент, пан Ревега, саме такими методами виграв виборчу кампанію. Ну, маємо те, що маємо, чесно кажучи, я ні про що не жалкую.